Life could be a dream if I could take you up to paradise up above. And you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. She boom is hoping we meet again. Hey, on a ding dong, sha-lang-a-la-lang-a-la-lang-a-la-lang-a-la.
Друзі, усім кукусіки, дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні не простий день, а особливий, адже стартує перша експертна рубрика на моєму каналі. Вже три роки я працюю в українському бренді одягу, і в мої задачі входить написання постів, текстів, релізів на тему моди, на тему колекцій, на тему трендів. Тобто кручуся в цьому я постійно і мені є що сказати. Я вирішила і цю частину свого життя винести на свій YouTube канал і тепер ділитися з вами якимись цікавинками зі світу моду, трендами, робити огляди на покази, естетики і так далі. Думаю, це буде цікаво, мені це цікаво, і якщо це цікаво вам, то підписуйтеся, якщо ви не підписані, ставте лайк цьому відео, і ми погнали! Сьогодні у відео я хочу обговорити головні естетики та тренди, які вже з нами осінню цією і перейдуть у дві тисячі двадцять п'ятий рік. В основному я брала їх з показів, тобто це такі якісь ем, стилі і прийомчики, які використовували більшість брендів у своїх колекціях. Але знову ж таки кожен бренд інтерпретував їх по-своєму, і це дуже цікаво проаналізувати. Цим ми і займемося. Але перед тим, як розпочати це відео, я хочу наголосити на головному правилі моди сьогодні – це бути особистістю і бути індивідуальністю. Про це говорять безліч кастомізацій від брендів, тобто речі, які ви самі можете якось змінювати, збирати, оці самі якісь брелоки на сумки, або кастомізація кроксів була популярна цим літом, і ще з минулого року це прийшло. Оці от класні брелочки від Miu Miu. Це все про кастомізацію, це все про особистість, а одяг якраз таки створений для того, щоб ми могли проявлятися завдяки ньому і показувати те, що живе в нас всередині, назовні. І навіть той момент, що зараз в брендах дуже багато речей, які взагалі з різних естетик, взагалі не схожі між собою, але всі вони популярні, говорить якраз про те, що кожен має право проявлятися так, як він хоче. Тому з усіх естетик і трендів, які я перерахую, ви можете обрати те, що найближче буде вам, і впровадити це або не впровадити в свій стиль. Тож, перша естетика, про яку ми поговоримо, це British Countryside. Про що це? Загалом це естетика англійського маєтку. Такий трошечки сільський old money vibe, я сказала, з елементами кінного спорту, такі приглушені землисті кольори, картатий принт, приталеність, можливо, багатошаровість, навіть не можливо, а дійсно багатошаровість, монограми, обов'язково якісні матеріали, натуральні тканини. У мене цей стиль максимально асоціюється з брендами Ralph Lauren, Polo Ralph Lauren, Burberry, От у них в колекціях цього року дійсно було дуже багато речей з от такою от естетикою. І от що мені подобається, що незважаючи на те, що цей стиль дуже простий, класичний, їм вдалося зробити його дійсно цікавим. Таких прикладів стилізації від брендів, то це картаті піджаки з світшотами з монограмами, шовк з трикотажем, такі потерті великі шкіряні куртки були присутні. І, звісно, багатошаровість. Багатошаровість – це взагалі шик. До речі, зараз якраз за вікном вже така холоднеча, і оцей от прийом можна сміливо використовувати. Сорочка, зверху светр, піджак, пальто, можна намотати шарфик або ще один светр пов'язати поверх пальто як декоративний прийом. І це такий максимально багатошаровий образ, він теплий, він гарний, він класний, він цікавий, його хочеться розглядати. Тут головне не переборщити з кольорами, не зробити з себе світлофор. Кольори мають бути, знову ж таки, приглушені, якщо ми хочемо слідувати цій естетиці. А якщо просто хочемо якось влити багатошаровість у свій гардероб, то використовуйте якийсь один акцентний колір або максимум два, і всі інші якісь монохромні базові кольори. Цей стиль максимально підходить людям, які люблять прості, якісь для ока, не дуже пьострі образи, але при цьому, щоб вони були цікавими. І а, саме цей стиль у мене асоціюється насправді з фільмами дев'яностих років. Наприклад, образ Джульєт Бінош із фільму «Англійський пацієнт», або ось це прекрасне перевтілення Джулії Робертс у фільмі «Красуня», коли вона вже з ним зустрілася і змінила свій лук на такий більш вишуканий. Ось це, до речі, стиль також перегукується з естетикою British Countryside. До речі, як на мене, близькою до цієї естетики є стиль «Виснажена англійка». Він був мега популярний цієї осені, про нього розповідали блогери, його носили і блогери, і не тільки блогери. Загалом, я б сказала, цей стиль, який завжди був в моді, його і стилем донедавна не вважали, а тут зрозуміло, що більшість людей так ходять кожну осінь, кожну зиму, і вирішили зробити це стилем, я б так сказала. А, про що він? Це такий неохайний British Countryside. Чому неохайний? Тому що коли ти дивишся на образи в стилі виснаженої англійки, відчуття, наче людина прокинулася, спросоння хапанула перші речі, які їй трапилися з шафи, одягнула їх, замоталася шарфиком, і на диво це все вийшло доволі естетично, гарно, хоча при цьому дуже, не дуже охайно. І це такий стиль, багатошаровість, нейтральні кольори і яскраві акценти. І головна деталь – це, звісно, пов'язаний шарфик, довгий такий або тоненький шарфик, або в'язаний якийсь, неважливо. І ще, якщо брати речі до цього стилю, то це якісь в'язані кардигани, загалом трикотажу дуже багато, якихось таких ось масивних деталей, ем, в'язаних теплих, затишних.
Наступна естетика – це балеткор. Загалом під нею мається на увазі не лише балет як вид спорту, танців, але й такі витончені заняття, як пілатес, йога і інші. Тут слід звернути увагу на якісь кардиганчики на затині, легінси, балетки обов'язково, якісь атласні текстури, фатин, бодіки, гетри. Гетри, до речі, не лише а, такі, як носки, але й такі в'язані гетри на зиму дуже круто. Дуже цікаво цю естетику обіграв Джонатан Андерсон. А, він представив на своєму показі сукні а, як пачки, але зі шкіри. Це дуже цікаве рішення і, знову ж таки, поєднання такої витонченості, жіночності з грубістю, такою мускулінністю, байкерською естетикою. У мене от такі асоціації виникли, побачивши її. У інших брендів також були представлені більш ніжні моделі. Це сукні з спідницею у формі бульбашки. Це, до речі, тренд, який був з нами влітку дві тисячі двадцять четвертого року і переходить з нами у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але насправді, незважаючи на таку легкість, повітряність стилю балеткор, для мене він зовсім про інше. Він про шалену витривалість, силу, самодисципліну. Загалом балет – це дуже складний вид спорту, незважаючи на те, що він гарний, витончений, легкий, повітряний, але він дуже складний. І вам загалом не здається, що цей стиль дуже перегукується з роллю жінки сьогодні? Зовні така мила, тендітна, але всередині сильна самодостатня особистість. Так і цей стиль насправді. Він зовні здається дуже легким, але насправді приховує дуже багато прихованих сенсів. Тож від себе ставлю величезний лайк цьому стилю і переходимо до образів і стилізації, як можна його якось впихнути, втулити в свій гардероб. Найперше і найосновніше, що ви можете внести у свій гардероб, і скоріше за все у вас вони є, або ви б точно думали, щоб їх придбати, тому що вони також з нами давно і вони вже стали базою, це балетки. Це можуть бути просто звичайні балетки, типу в стилі Шанель, якісь шкіряні і так далі, а можуть бути ще більш наближені до естетики балеткор, тобто вони можуть бути атласними або з оціми зав'язочками, як пуанти. Їх насправді можна застилізувати будь-чим. З цієї історії також прикраси. Це прикраси для волосся, різноманітні бантики, обідки, атласні квіти. Якщо брати зимовий сезон, то можна класно застилізувати в'язані гетри, про які я згадувала на початку. Наприклад, одягнути їх з високими чобітками, сапожками, трубами, і щоб вони трошечки виглядали. Або навіть з низьким взуттям також класно стилізують, роблять такі як гармошечку знизу. Наступна естетика моя улюблена – це сімдесяті роки. І до неї насправді входить дуже-дуже багато трендів цього наступного років. Це стиль бохо, богемний стиль, сафарі, якась байкерська естетика, така рокерська. І, звісно, класика. Без неї нікуди, вона скрізь, вона завжди. Якщо говорити про класику, то це, звісно, брючні костюми, дуже трендові цього сезону з такими широкими плечами, такі немов зняті з чоловічого плеча, мускулінні костюми, максимальні оверсайз.
Але при цьому вони йдуть поряд з більш приталеними і жіночими варіантами, але навіть в них залишаються широкі плечі, тому зверніть на це увагу. Але знову ж таки, орієнтуйтеся не лише на тренди, але й на свій тип фігури. Якщо у вас е, фігура трикутник перевернутий, тобто у вас е, доволі широка верхня частина і доволі вузька нижня, то не потрібно брати цей тренд собі на приміточку, бо, скоріше за все, він вам просто-напросто не буде пасувати. Якщо шукати натхнення у показах брендів, то такі мускулінні, широкі костюми великі були присутні в брендах Saint Laurent і Prada, а от більш жіночі, класичні, з приталеними піджачками в колекціях Chanel. Вони класно обіграли цей тренд під свій стиль, звісно, це був твід, картаті піджачки, такі жіночні витончені силуети. Я фанатка цього бренду за часів Карла Лагерфельда. На мою суб'єктивну думку, це був розквіт цього бренду, це були шикарні колекції, неймовірні просто, особливо колекція дев'яностого дев'яносто першого року, ну це просто е, моє сердечко вилітає, я її передивлююся щороку, напевно, інколи частіше, бо мені дуже подобається, я надихаюся образами з тих років. І ось останні колекції бренду, насправді, мене також дуже приємно почали вражати, бо вони мені чимось по вайбу нагадують е, колекції тих років. Це, звісно, ну, це, це восторг, це восторг. До речі, також про цю тенденцію приталеності помітила, що останнім часом вже і люди, і бренди трохи почали втомлюватися від е, такого шаленого попиту на оверсайз і починають в свої колекції додавати цю приталеність, щоб було видно форми. І мене це дуже радує, бо я взагалі я люблю оверсайз, але мені не подобається, коли його забагато. Точніше, мені вже це набридло. Мені от якраз таки хочеться оцих от підкреслення форм, бачити, бачити це. Ось тому мене дуже також радує те, що ми повертаємося і до цього. При тому, що оверсайз нікуди не пішов і навряд чи вже коли-небудь піде. Просто він трошечки посунувся і дав ще сходинку для приталених силуетів. До речі, класні також класичні луки були представлені в колекції Thom Browne. Загалом вся колекція, вона була в молочних кольорах, і вони експериментували з багатошаровістю. Тобто це монохромні образи з дуже багатьма слоями і деталями. Це було так круто. Вони були такі цікаві, вони були такі естетичні, і це насправді талант зробити образ складним і простим одночасно. Відходимо від класики, але не відходимо від сімдесятих. Повертається, повертається богемний стиль, повертається бохо, і його почали дуже круто міксувати з брутальним стилем байкерським. І ці образи просто неймовірні. Мене вразили колекції Хлоя. Просто подивіться на ці образи, якісь шифонові блузочки, шифонові платячка з такими великими байкерськими лаковими або шкіряними бомберами, касухами або повністю шкіряні образи і якісь там детальки зі стилю бохо, такі романтичні. І це так круто, це так врівноважено виглядає. Я вважаю, ось це можна впровадити в будь-який гардероб. Ще класне поєднання богемного стилю запропонували Шанель. У них був такий трикотажний костюмчик і а, такою вуалью, неначе шифоновим таким подолом, було пришито ось тут от знизу такий поділ. Дуже гарно виглядало, романтично. Наступний тренд – це не зовсім естетика, а скоріше fashion-прийом, який можна внести у свій стиль, це анімалістичні принти. Вони з нами давно, починаючи з, леоп... з леопарду, леопарду, починаючи з леопарду, але цього року додаються й інші текстури, інші принти. Ось набирає обертів коров'ячий принт, звісно, зміїний, рік змії попереду, звісно, він також є. Якісь черепашечі принти, зебра, дуже от різні анімалістичні принти, вони з'являються, і їх можна класно додати, розбавити ними свій образ, і вони зроблять його цікавішим. До речі, зроблю маленьку вставочку. Кілька днів тому прочитала цікаву статтю, де був такий монолог, діалог з приводу того, що для кого означають анімалістичні принти, і дуже багато суперечок. Одні люди дуже їх хейтять, що це підвищує знущання над тваринами, що це дико, жорстоко. Але я більше схиляюся до іншої думки, яку висвітлила інша журналістка, що насправді таким чином бренди навпаки підіймають тему захисту тварин, відношення до цих тварин. Бо речі зі шкіри були, є і будуть. Але те, що бренди саме вводять штучну шкіру, пародію на ці матеріали з екоматеріалів, це дуже класно, бо це показує, що можна не відходити від трендів, але тим самим зберегти тварин. Ну а далі поговоримо про стилізацію. Їх просто безліч. Це були як анімалістичні тотал-луки, як мікси. Це був повністю зміїний образ. Були образи, де міксували змію з зеброю. Дуже круті, до речі, образи вийшли, такі прям класні, мені сподобалися. До речі, змія і зебра, якщо я не помиляюся, були в колекції Jacquemus. Ну і тут насправді обирати саме вам, наскільки ви готові прийняти і інтегрувати цей тренд у своє життя. Якщо ви готові до експериментів, нічого не боїтеся, то ви можете якраз таки спробувати ось ці тотал-луки, або там купити собі якийсь тренч під зміїну шкіру, або якщо ви ще до цього не готові і хочете потроху його якось впроваджувати, то зверніть увагу на аксесуари, на взуття, сумочки. Вони завжди е, будуть актуальними, вони завжди класно е, підкреслять будь-який образ, і вони вам навряд чи набриднуть, бо знову ж таки взуття і сумка привертає менше уваги, ніж, наприклад, штани чи топ. Дуже обережно потрібно використовувати анімалістичні принти біля обличчя, бо тут потрібно звертати увагу на ваш кольоротип, на вашу тональність, не все буде вам личити. Деякі принти можуть навпаки підкреслити недоліки, тому краще розпочинайте знизу, а якщо ви все ж таки хочете щось анімалістичне в верхню портретну зону, то даю вам невеличку методичку. Якщо у вас теплий підтон, то вам класно підійде леопард. Якщо холодний, звісно, то це змія, зебра, такі якісь більш холодні приглушені тони. Якщо брати контрастність, тобто, наприклад, у вас світла шкіра обличчя і темне волосся, то вам пасуватимуть чіткі яскраві кольори і тони. А якщо у вас більш приглушена зовнішність, от у мене вона більш приглушена, бо у мене світлий тон шкіри, світле волосся, немає якихось особливих контрастів, мені підійдуть більш спокійні пастельні варіанти, тому звертайте на це обов'язково увагу. Ну і загалом, коли ви приходите в магазин, ви прикладаєте і ви бачите, в чому ви виглядаєте на всі сто, що підкреслює вас, навпаки робить свіжішою, а що тускнішою, то те, що тускнішою, звісно, ну не беріть. Наступний рік з нами також заходить прозорість. Боже, вам не сказати і не передати словами, наскільки я щаслива, що ми перестаємо бути оціми ханжами, соромитися, боятися якихось відкритих речей. Ми перестаємо вважати їх вульгарними, а навпаки додаємо в гардероб, вдало стилізуємо, виглядаємо на всі сто відсотків. Прозорі принти. Найбільше прозорих принтів, вибух прозорості відбувся в колекції Сен Лоран. Я б сказала, дев'яносто відсотків колекції це були тотал прозорі образи, якісь прозорі кофтинки з прозорими легінсами, з прозорими спідницями, якісь такі взагалі повністю прозорі, навіть без бра. Звісно, я вас не закликаю е, по вулиці виходити і ходити просто в прозорій кофтинці без нічого під нею. А, можливо, це буде виглядати дивно, хоча, знову ж таки, вам нічого не заважає. Ви можете ходити так, як вам подобається. От, якщо все ж таки ви схиляєтеся до чогось більш прикритого, закритого, то є безліч варіантів стилізації. Наприклад, беремо прозорий лонгслів. Під нього ми одягаємо бра, наверх ми можемо накинути якийсь піджачок, кардиганчик класно, пальтішка, вже крутий образ. Якщо ми беремо прозорі низи, до речі, от прозорі, якщо прозорі лонгсліви з нами вже давненько, то от прозорі спіднички, вони тільки набирають обертів. І їх взагалі можна носити з чим завгодно. Під них можна одягнути шорти, під них можна одягнути просто якийсь базовий образ, там звичайний лонг, звичайні джинси і зверху ось цю прозору спідничку. Це так круто виглядає, це додає плюс сто відсотків креативності вашому образу, це цікаво, це хочеться розглядати. Або ось ця прозора спідничка і кольорові колготки. Біла прозора спідничка, рожеві або червоні кольорові колготки. Як це гарно, як це красиво. Класно входять в моду якісь сітчаті речі, прозорі такі накидки, прозорі сукні, сітчаті сукні. Також можна одягати поверх вже готового образу, там спідниця, топ, Сітчата сукня зверху більш довга. Тоді робиться багатошаровість, і вона така легка, не масивна, не груба, а легка багатошаровість. Ну що ж, на сьогодні це все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Звісно, дуже багато ще не встигла розповісти, просто не вистачить часу, навіть цього відео дня не вистачить, щоб розповісти про всі тенденції, які будуть актуальні в наступному році, тому чекайте нове відео. Звісно, не забувайте залишати коментарі, напишіть, чи взагалі зайшла вам така рубрика, чи продовжувати її, що вам, можливо, є щось цікаве, що ви б хотіли від мене почути. Пишіть, які тренди носите ви, які тренди вам не сподобалися, щоб ви ніколи не одягнули, або навпаки, вже готові замовляти речі з цього тренду вже зараз. Рада була вас всіх сьогодні тут бачити. Люблю, цілую, до зустрічі. Па-па!
Серендорол present. A Daria Sirenok production.